Друзі, всім привіт, всім вітання, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Свіженький преміальний автомобіль приїхав до нас з Німеччини, це Volkswagen Touareg. Коротко, зараз оглянемо його. Хочу вам його показати, тому що це дуже-дуже достойний варіант в дуже хорошій комплектації. Отже, це кінець дві тисячі вісімнадцятого року, три літра дизель, двісті десять кіловат на восьмиступеневій автоматичній коробці. Даний автомобіль оснащений топовою лед оптикою позаду, топовою фронтальною оптикою. Як ми бачимо, ось так вона виглядає. І зараз присядемо в салон, оглянемо його по комплектації всередині і підемо по порядку. Значить, тут у нас, е, знаходиться радар, який відповідає за фронт-асіст та за багато чого іншого, за адаптивний круїз і так далі. Топова лед-оптика з асистентом ді ел ей, надзвичайно зручно в темну пору доби. Парктроніки триста шістдесят, а термальне скло з підігрівом та з таким антибліком. Камера асистентів, а асистентів тут досить таки багато. На дев'ятнадцятих зимових колесах також є двадцять перші колеса, які будуть просто крутезно виглядати на даному авто з літньою гумою. Автомобіль, одразу скажу, повністю весь в оригіналі, без жодного косметичного підфарбування. Так, значить, у нас безключовий доступ на всі дверцята, електроскладання та регулювання дзеркал. Також у нас дотяжки всіх дверей. О. Ну, якось так. Ідемо далі. Салон. Салон абсолютно в ідеальному стані. Видно, що водій тут їздив. До речі, пробіг даного авто шістдесят тисяч кілометрів. Рідний пробіг шістдесят тисяч кілометрів. Тобто це сидіння в ідеальному стані, інші сидіння вони просто нові. Абсолютно. Вони ніким не використовувалися. Позаду також все нове. Автомобіль оснащений чотиризонним клімат-контролем і всі чотири сидіння, е, оснащені підігрівом та вентиляцією. Бачимо, вони з такою перфорацією. Все працює, все супер. Є панорамний дах, чорна стеля. Ось якось так. Тут пульт управління для задніх пасажирів. Також для задніх пасажирів у нас є дві зарядочки для телефона і дванадцять вольт також можна під'єднати. Є шторки.
Йдемо далі. Також є можливість відчинення багажного відсіку без допомоги рук. Підходимо, проводимо ногою і він відчиняється. Досить вмістке багажне відділення, сидіння, задній ряд можна здвигати вперед, назад і також регулювати вугол наклону спинки. Шторка ця також автоматично від'їжджає. У нас пневмопідвіска, є можливість регулювання. Ось автомобіль зараз опуститься для завантаження. Зараз я його опущу і покажу, ось наскільки він нижчий став. Збоку зайдемо, буде видніше. Для того, щоб зачинити без допомоги, так скажемо, рук багажний відсік, натискаємо на дану клавішу, чуємо відповідний звук і відсік зачиниться тільки тоді, коли я просто відійду. Ось так це виглядає. Далі бачимо, як позаду автомобіль просів. Це режим загрузки. Мені здається, що можна його ще опустити. Ось такий він наш Туарег. Відчиняємо двері, бачимо, одразу тут регулюється сидіння, тому що є пам'ять сидінь як для пасажира, так і для водія. Є масаж обох сидінь, що попереду. Також це все досить-досить зручно. А ну тут зараз, да, все працює. Заведемо наш автомобіль. По салону взагалі просто супер. Величезні монітори, музика Dynaudio. Також, коли заводимо автомобіль, сидіння підлаштовується під налаштування, які я зробив під себе. Зараз вийдемо. Я включив режим, щоб автомобіль піднявся. Бачимо, він піднімається позаду, попереду. Ось так це все виглядає. До речі, пневмопідвіска працює надзвичайно класно, набагато краще, ніж це було е, в попередньому Туарегові ен еф. Ну, якось так. Це він задертий вже по максимуму, мені здається. Ставимо перемикач. Ось так. Все. Тут також можна вибрати різні режими.
Так воно виглядає. Еко, комфорт — це підлаштовується не тільки підвіска, а й коробка, і багато різних асистентів. Ну, не будемо там зупинятися. Отже, тут у нас автохолд, електроручник, старт-стоп. Я вже сказав, безключовий доступ на всі дверцята. Тут у нас відсік для бездротового заряджання нашого смартфону. По асистентах. Що у нас є по асистентах? Допоміжні системи водія. Значить, є адаптивний круїз-контроль, є Front Assist, є Emergency Assist. Він відповідає за, ну, за екстрені різні ситуації. Починає, паски безпеки починають вижимати водіїв, вижимати всіх пасажирів, хто знаходиться в авто. Ну і реагує, там включає аварійний знак, починає гальмувати в залежності від ситуації. Lane Assist автомобіль контролює рух по смузі і також може утримуватися в смузі без допомоги водія. Side Assist – це наші мертві зони чи сліпі зони, як їх по-різному. Ось так. Да. Е, далі, асистент розпізнавання дорожніх знаків. Дорожні знаки у нас відображаються ось тут. Можна це також по-різному тут налаштувати. Взагалі тут можна все налаштувати під свій е, смак. Розпізнавання втоми і превентивна система безпеки – це також екстрена ситуація. Автомобіль робить максимум, щоб вберегти життя його пасажирів. Е, далі у нас фонова підсвітка. Також це все дуже круто виглядає. Тут не дуже видно. Зараз покажу позаду. Зараз вона зелена. Можна взагалі змінювати просто на будь-який колір. Це все дуже круто виглядає. Ось тут вона є, ця підсвітка. Тут такий контур іде, і тут так воно, не знаю, там видно, не видно. Можливо, видно, ну, в темну пору доби це виглядає надзвичайно круто. І бачимо, можна повністю будь-яку палітру вибрати, будь-який колір для себе. Клімат-контроль у нас чотирьохзонний, сидіння у нас з масажем та підігрівом. Все це також на даному екрані можна налаштовувати. Що тут далі? Є паркування і маневрування. У нас триста шістдесят парктроніків, у нас активована система автоматичного паркування, автоматичного виїзду з місця парковки. І також там є, е, значить, що там є? Асистент виїзду з місця парковки, тобто там стоять такі датчики, і воно моніторить те, те місце, де ми не бачимо. Тобто ми виїжджаємо, тут стоять автомобілі, автомобіль нам показує, якщо червоне моргає, значить потрібно почекати, там хтось їде. І так само попереду, коли ми виїжджаємо на якесь перехрестя, також тут з'являються ці е, датчики. Далі. Ну, далі тут, в принципі, що налаштування телефон можна під'єднати, Apple CarPlay, все активовано.
Якось так. Далі у нас мультикермо, шістдесят тисяч пробігу, ще раз нагадаю, кермо в ідеальному стані. У нас е, топова лед оптика. Зараз ми вийдемо, я покажу, як це все виглядає ззовні. Також у нас поворотники бігаючі. Щось так воно виглядає. Ось такий автомобіль. Тому якось так, друзі, якщо вас цікавлять авто такого класу, тому що в нас є досить широкий вибір різноманітних автомобілів, є і комерція, і звичайні легкові авто. Ну і такі авто також, звичайно, є і будуть. Тому звертайтесь, AutoCars крапка ю а. В описі під даним відео зможете знайти всю контактну інформацію. Також е- зараз на відео залишу свій номер телефону. Якщо вас цікавить чесні автомобілі з чесними пробігами, телефонуйте. Автомобілі з Європи. Я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Далі буде більше цікавих авто та більше чесних оглядів. Всім гарного вечора.